дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот третього року у Бахчисараї в родині Мамута Рефатова, відомого музиканта і педагога, з'явився на світ третій син Асан, якому судилося стати символом музичного відродження кримськотатарського народу. Мамут Рефатов був не лише музикантом, а й знавцем кримськотатарського фольклору, другом, однодумцем представників інтелігенції, просвітників, вчених, громадських діячів та музикантів, таких як Ісмаїл Гаспринський, Осман Акчокракли, Усін Боданинський, Асан Сабрі Айвазов, Олександр Спендіаров, Аркадій Кончевський, Олександр Самойлович та інших. Саме ця багата культурна атмосфера сформувала майбутнього митця. Асан навчався музиці та грі на фортепіано і скрипці батька та старшого брата Мідата, який, до речі, теж залишив яскравий слід у кримськотатарської історії, але трагічно загинув у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Перші музичні кроки Асан зробив у рідному Бахчисараї, де закінчив гімназію. А у тисяча дев'ятсот двадцять другому році вступив до музичного технікуму. Деякий час він працював у Тотайкойському педагогічному технікумі, де викладав музику. Саме він був ініціатором створення духовного оркестра, для якого написав перші музичні твори. Асан став капельмейстером цього оркестру, коли йому було лише шістнадцять років. Саме він грав у цьому оркестрі на кларнеті. Бахчисарайська громадськість вперше почула кримськотатарські мелодії у музичній обробці Асана Рефатова у виконанні цього духовного оркестру. Цікаво, що саме цей оркестр грав майже на всіх культурно-масових заходах та святах міста. Асан разом із середнім братом Рішатом самі створювали драматичні п'єси, писали музику до них. Наприклад, так народилася п'єса «Завали гімназіст», «Бідний гімназіст», «Татар Тоюндан Бір Сахра», сцена з татарського весілля та інше. Вже у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році він брав участь у знаменитій етнографічній експедиції, яку очолював Усін Боданинський. Молодий музикант записав понад трьохсот народних пісень, рятуючи їх від забуття. Це був його перший внесок у збереження душі народу. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Рефатов вступає до Бакинської консерваторії, де розкривається його талант як композитора. Після закінчення стає диригентом художнього театру, потім завідувачем навчальної частини Азербайджанської консерваторії, а незабаром проректором Бакинської консерваторії.
Його твори сповнені національного колориту, емоційної глибини та гармонії. Серед них опера «Коваль Гяве», музичні драми «Лейлі і Міджнун», «Чора Батир», «Таїр і Зорє». А його «Кримська сюїта» та інші твори торкалися сердець слухачів не лише в Криму, а й далеко за його межами. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році він повертається на батьківщину. Тут він вже відомий композитор. Кримська влада надає йому квартиру в Сімферополі, в новому, виконаному за індивідуальним спецпроектом сумнозвісному будинку фахівців на вулиці Жуковського, двадцять. Саме тут, в квартирі номер п'ять, він оселяється з дружиною Мар'ям та сином Талятом. Тоді у тридцятих роках серед мешканців цього будинку були відомі літератори Умер Опчі, Юсуф Болат, Махсуд Сулейман, Шаміль Алядін, музиканти Ільяс Бахшиш, Яя Шарфідінов, актори Сервер та Нуріє Джатаре, архітектор Павло Голландський, художник Ян Бірзгал, психіатр Наум Балабан та інше. Будинок був своєрідним аналогом будинку слова в Харкові, але про нього розповімо пізніше. Здавалося, життя Асана Рефатова наповнене творчістю та перспективами. Він створює музичну комедію «Насреддін Оджа», пише кримську сюїту, обробляє багато кримськотатарських мелодій для виконання симфонічного оркестру, створює попурі з національних мелодій. Його твори виконувалися на всесоюзному радіофестивалі, в Москві виходили грам-платівки з його записами. Асан працював над новими композиціями. Зокрема, взимку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Кримськотатарському театрі йшли репетиції музичної п'єси «Арзи Киз». Однак чорна тінь сталінських репресій уже нависла над кримськотатарською інтелігенцією. Узимку тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Баку заарештували тюрколога, літературознавця професора Бекіра Чобан-Заде. Тоді ж арешти накрили Крим, а згодом і родину Рефатова. Спочатку був заарештований його брат Рішат, потім сам Асан, а через рік та ж доля спіткала батька, старого Мамута Рефатова, якого розстріляли. Асана Рефатова заарештували двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. На допитах з тортурами Асан Рефатов визнав, що в молодості брав участь у діяльності організації «Бірлік», а в період свого життя в Баку спілкувався з Бекіром Чобан-Заде. Цього було достатньо. Слідчі ен ка ве ес не шукали істини, їм потрібні були зізнання у так званому націоналізмі і контрреволюції. Відтоді Асан Рефатов зник безслідно.
Згідно з архівною справкою Ге У Ес Бе України у Криму, діло нуль дев'ять нуль сорок два, стало відомо, що першого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року він був засуджений до найвищої міри покарання – розстрілу. І того ж дня вирок був виконаний. Його твори конфіскували, а ім'я намагалися стерти з історії. Лише десятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Асан Рефатов посмертно був реабілітований рішенням колегії Верховного суду ес ер ес ер. Але про його долю і конфісковані твори досі немає жодних відомостей. Йому було лише тридцять п'ять років. Його життя обірвалося, але його музика продовжує жити в пам'яті народу. Після смерті Асана Рефатова реабілітували, але його спадщина залишалася незавершеною, як незакінчена симфонія. Асан Рефатов – це не лише історія трагічної долі, але й нагадування про силу музики, яка здатна відроджувати народ, навіть коли саме життя обривається на злеті.